Чим сильніший мороз, тим менше заторів на дорогах. Ми на Великій Кільцевій, а рух автомобілів вільний. При мінус двадцяти завести машину дуже важко. На С Т О вишиковуються черги. Це ті, хто не підготувався заздалегідь до сильних холодів, а до них уразлива будь-яка машина, незалежно від ціни та марки.
Люди думают, что, купив автомобиль больше ста тысяч евро, что этот автомобиль никогда не будет ломаться. Как раз в нем, когда происходит поломка, э, дорогостоимость ремонта сумасшедшая.
По-перше, не економте на пальному, а під час розведення омивачів обирайте температуру на десять градусів нижчу за реальну. Приміром, на дворі мінус двадцять, тоді рідина має бути розрахована на мінус тридцять.
Она у нас замерзла, клиент нажал на омывание, особенно заднего, трубка слетела или оборвалась, проблема наступила, и после этого разбирается весь автомобиль, снимаются коврики, ну много всего делается.
Друге – акумулятор. Якщо йому кілька років, краще замінити, бо в мороз не заведе двигуна, а перед пуском мотора акумулятор прогрійте.
Включаете зажигание и э, либо э, включив фары дальнего света, э, держите просто десять секунд, либо можно нажать на подрулевой выключатель, подержать несколько секунд.
Акумулятор встигне набрати потужності і запустить мотор. Щойно двигун заведеться, прогрійте його кілька хвилин на стоянці, а рушивши, не набирайте обертів одразу ж.
Лучше первые там пятьсот метров или даже километр проехать на низших передачах, это первая. Вторая передача, давая средние обороты, две-три тысячи оборотов, в этот момент мотор прогревается, выходит на рабочую температуру, и у вас никогда не будет никаких проблем.
І ще ніколи не мийте автомобіль за міцного морозу, пошкодите ущільнення дверей і навіть кузов.
При мойке автомобиля вода заполняет шва-, сварные швы автомобиля, она затекает э, на лакокрасочном покрытии, могут существовать маленькие сколы, микротрещины. Вода заполняет эти трещины, э, микропоры, а потом, замерзая вот в этих вот точках, в точках сварки кузова, расширяется, превращает в лед и наносит вред вашему автомобилю.
Наостанок механіки додають, якщо справді любите своє авто у холоди, ліпше дати йому спокій і скористатися таксі чи громадським транспортом. Зрештою, вийде і дешевше, і спокійніше.
Опалюєш житло? Подбай про безпеку. Обігрівайся безпечно. Служба порятунку М Н С України.